Зараз. Люля теж буде зараз, завжди.
Всім добрий ранок. Сьогодні ми з вами їдемо на ще одну нашу ділянку. Я хочу вам показати наш урожай картоплі. Я думаю, ви будете вражені, і я розповім чому. Отже, ми вже всі готові, ми погрузилися. Ми зараз поїдемо тут недалеко. Там у нас ділянка, на якій ми висадили картоплю. І зараз ми збираємо урожай, і урожай <laughs> нас врожає. І я хочу розповісти, чому ми отримали саме такий результат, що трапилося і як у нас так вийшло. І, надіюсь, наш досвід буде корисним тим, хто тільки задумується про фермерство, або ті, хто працюють з картоплею, зможуть нам підказати, як краще вирощувати гарні врожаї. Отже, ми заїжджаємо на нашу ще одну ділянку. Тут трошки в нас ще не доведено до ладу. Я колись окремо зроблю відео, покажу, що це за ділянка, чому ми її придбали, навіщо, що отримали і тому подібне. Але зараз у нас суть якраз таки буде зводитися до врожаю картоплі. У нас з Сашею було прийнято рішення цього року взагалі прибрати картоплю біля будинку. Якщо минулого року в нас було декілька рядків прямо на нашій ділянці біля будинку, то цього року ми вирішили, що взагалі заберемо картоплю. Ну, картопля, помідори і інші культури, вони трошки не вживаються, тому ми прийняли рішення, що ні, заберемо її звідти і висадимо на іншій ділянці. І чесно, це дало певні результати, у нас непоганий врожай помідор. А от з картоплею вийшли <laughs> цікаві моменти, ось, і про які я хочу якраз таки розповісти вам. І я надію, що нас читають також і дивляться фермери. І було би цікаво почути їхню думку, можливо, навіть і поради, як краще, що краще. І ну, я покажу, <laughs> і ви далі зрозумієте. Я розумію, що дуже багато вже я покажу, я розкажу, але просто хочеться показувати по факту, а я поки що їду, ось паркуюся під вишнею. І все. І зараз підемо на город, на ділянку.
Да. Я виходжу в машину, вигружаю дітей. Ззаді там, бачите, мотоблок, і там Саша працює, якраз викапує. Тут у нас частково виноград. І далі отам картопля, якої теж тут не буде, ми її приберемо і будемо далі засаджувати виноград. Але цього року у нас тут картопля. Підеш до папи? Льоля піде до папи? Ні? Так, я зараз заберу дітей і підемо з вами. Ну от я вже на нашій ділянці, <laughs> на рядках з картоплею, я вам показала приблизно наш урожай. Його не так багато. Напевно, це одна з найбільших за розміром, того, що в нас вродило. Все інше дуже маленьке, і його майже немає. Чому так вийшло? Я вже зазначала, що ми прийняли рішення забрати картоплю біля будинку з тої ділянки. Та ділянка в нас повністю під грядки, під окультурення. А ця ділянка в нас буде все ж таки для винограду, але цього року нас не вийшло засадити всю ділянку виноградом, тому що дуже це дорого. І ми частину землі забрали під картоплю. Я думаю, що нам тут невеликий шматок. Ми думали, нам його вистачить врожаю. Але вийшло не так, як ми думали. Кидай в мішок. Не так, як ми думали. Селею прийшов мені допомагати збирати. Від трактора до мене прийшов. Чому так вийшло? Ця ділянка, на ній ніхто теж нічого не саджав. Тут росла трава. Закинув? Хорошо. Тут росла трава. Ми її переорали весною. Хоча, як кажуть досвідчені фермери, треба було це робити восени. Це перший наш такий, скажімо, нюанс, який ми допустили. Ну, бо ми не знали, якщо чесно. Не знали, та й осінню нам було взагалі не до ділянок. Я ж в якомусь відео я казала, що в нас було багато сімейних питань. От. І Ми зорали цю ділянку весною і весною вже засадили картоплю. Ми засадили одні з самих останніх, тому що там був сезон дощів, холоду. Спочатку холод, ми не садили до холоду. Потім був сезон дощів, і ми теж не засадили. Тобто ми засадили одним із самих останніх. І, напевно, це теж було такою одним із нюансів. І мені здається, що їй мало було часу на те, щоб вирости. Я так себе заспокоюю. <laughs> Насправді тут куча інших питань. І нам радили картоплю підгорнути і пройтися такі препаратки антисапа і ще гербіцидом від трави. Ми не встигли підгорнути. Ну, є ряд питань, чому. Ми не встигли, не зробили, і почала рости трава. А після цього... Ні. Саша каже, що він зараз буде їхати, то я на секунду виключу відео. Лія, іди до мене. Іди сюди. Ні? Я прервуся. Ми зупинилися на антисапі і гербіцидах. Я біля машини там <laughs> перемістилася, тому що діти захотіли перекусу. Ну, а там Саша зараз їздимо до блоком, то воно трохи шумить. Так от, я зупинилася на гербіцидах і на антисапі. Нам радили це зробити, тобто підгорнути і обробити антисапою, і потім гербіцидом, щоб не росла трава. Тому що ця ділянка, ну, от із того, що ви бачили, вона повністю вся під траву і під бур'яни. І бур'яни – це не травичка така, знаєте, ну, тоненька, а це прям такі мощні стовбури, і вони дуже сильно сіють. Я навіть не знаю, як ці бур'яни називаються. І, як я сказала, зазначила, ми не встигли. Будемо сказати, що будемо вважати, що ми не встигли. Ми не зробили, іншими словами, ми не зробили, ми не обробили, ми не підгорнули. Цього всього не було. І коли ми зрозуміли, <laughs> картопля почала вилазити, і ми побачили, що вона росте разом з бур'янами. Звісно, ми косили бур'яни. Але вручну обробляти її, полоти, підгортати, ми прийняли рішення, що ні, ми цього робити не будемо. Можливо, це була помилка. А зато у нас зараз є досвід. Досвід і нульовий врожай картоплі.
І знаєте, якщо зараз відійти від Привіт, Зеля. Якщо відійти від усього, що трапилося, і взагалі від чому так, да, то важливим в селі є техніка. Ну, правда. Далі. Техніка. І навіть якась мінімальна, я знаю, ми навіть дивилися з Сашею, Саша дивився в основному, що люди самі роблять щось. З підручних матеріалів, щоб спростити собі життя, особливо ті, у кого великі плантації. Але ті, у кого великі плантації, вони зазвичай є трактори. Не завжди нові, нових моделей. Є, скажімо так, і потримані, беушні, але техніка дуже важлива в наш час, особливо коли питання швидкості, <laughs> а тут питання саме швидкості. Ти не встигаєш щось зробити до дощу або до шаленої спеки, і все, ну, ти більше цього не зробиш. Ну, не можна. Коли в нас виросла, піднялася картопля, обробляти не було сенсу, тому що ми б її спалили. Як нам пояснили. Знову ж таки, минулого року на 8 рядочках картоплі ми зібрали більший урожай, ніж зараз на нашій ділянці. Я пізніше назву там, скільки соток ми досадили, тому що мені інформацію треба уточнити, прислати, скільки нас конкретно, щоб я була точна. Знаєте, тут, по-моєму, 30 рядочків, таких довгих. <laughs> Тому так, ну, з картоплею цього року в нас не вдалося. Мені завжди здавалося, що виростити картоплю це взагалі, ну, що там виростити. Я пам'ятаю ці наші городи в бабусі, коли ми садили під лопату, копали під лопату, підгортали сапою. Ну, це все було. І завжди був непоганий урожай. Колись більше, колись менше, але, ну, їсти хватало. У нас зараз питання в тому, що у нас отакий врожай, ну, картопля десь така, ну, більше я вам показала. І щоб казати, що про те, що щось їсти, ну, це треба буде дуже сильно вибирати. Тому так, фермерство в плані картоплі ми отримали, вирощування картоплі ми отримали. <laughs> Так, пририваюся, бо не знаю чому. Так що досвід свій на, я продовжую, досвід свій на вирощуванні картоплі ми отримали. Можна було розстроїтися з цього питання і сказати, що такі, які з нас фермери, але, чесно, <laughs> Ми тепер точно знаємо, що треба робити, і все треба робити вчасно, не відкладати. Тому що у природи інші плани, <laughs> ніж у людини. І якщо мова про те, щоб жити як фермери, то треба враховувати теж природу і її зміни, і її настрій. <laughs> Не без цього. От. Наразі ми зібрали картоплю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, десь шести рядочків довгих, і в нас ще не набралось півмішка. Чи можна сказати, що взагалі не треба було нічого збирати і залишити, хай там собі гниє? Можна було, але це теж не наш варіант, тому що буде багато, як кажуть, падалочної картоплі, і вона буде проростати, а нам це не треба, тому що тут все рівно буде виноградник, і нам треба це все прибрати. І цей ще один з таких важливих моментів, який теж варто зазначити, що ця ділянка, Саша її зараз викопаємо картоплю, зберемо все, потім він її переоре, перекультивує, і він хоче сюди засадити жито. Жито, щоб дати цій землі вітамінів, <laughs> іншими словами. І тому що якщо нашу ділянку, ну, та, яка біля нашого будинку, ми теж кажемо, що вона бідна, та? То ця ділянка ще бідніша. На ній нічого не садили. Тут все виснажене. Якщо, наприклад, ти береш землю, вона така, знаєте, як липкувата, ну, прям відчуваєш, бачиш, що вона насичена мікроелементами, то ця рихла. І неважливо, це після дощу чи просто так зараз подивитися на неї. Тому так, її треба збагатити і потім вже на ній щось висаджувати. Щось мене гризануло знов. Чому, до речі, нам радили вивести гній, та, на ділянку, але Саша не хоче, тому що тут буде виноградник, а в гною завжди є комахи всілякі і, ну, не ті тварини, <laughs> які будуть добре відноситись до виноградника. Так от, можна було б, звісно, вивести перегній, зробити цю землю більш живою, да? Але із того, що Саша знає, із того, що розповів мені, да, це не наш варіант, тому що тут буде виноградник і в перегної дуже багато жучків, які дуже шкідливі для винограду. А це ризики. Тому йдемо іншим шляхом, це буде довше, але земля має бути родючою і її треба збагатити. На цій ділянці ми засадили 10 соток картоплі. Здавалось би, небагато, але враховуючи те, що половину ми вже викопали і зібрали півмішка, то це такий результат плачевний. Звісно, коли ми приходили підкопувати картоплю, ми бачили, що врожаю немає, ми викопуємо прям дрібну-дрібну картоплю. Ми вже розуміли, що в нас, скоріш за все, буде нульовий врожай. Було сумно, бо тому що це витрачені час, гроші, ресурси і очікування, які не виправдалися. Але це наш досвід, ми його приймаємо. Ми зробили дуже багато помилок, які досвідчені фермери не можуть зробити, я так думаю, бо вони це все знають. І ми забираємо цей досвід собі в скриню і будемо його використовувати в подальшому. Ми тепер розуміємо, що маємо робити, коли у нас ділянка, наприклад, на якій нічого не вирощувалося або росла трава. І що не варто спішити, а треба все ж таки діяти більш продумано та результативно. А звісно, свої, як кажуть, фейли або негаразди не хочеться ніколи розповідати, бо всі хочуть показувати гарну картинку. Ну, але я надіюсь, що наш досвід, він стане в користі молодим фермерам або молодим сім'ям, які тільки задумуються про роботу на землі, і вони зможуть порахувати ці моменти, про які я повідомила в відео, що варто робити. І перш за все, це орати землю, восени. Можливо, якби ми це зробили, було б покраще. І, можливо, якби ми підгорнули картоплю і обробили це все, те цього всього не було. І хоч кажу, що в цьому році урожай картоплі, він не завжди, не, ну, з того, що ми чули місцевих, що всі жалуються на свій урожай. Ну, я думаю, що у нас він найпоказовіший. Ось. Тому, так, земля потребує уваги, земля потребує пильності, земля потребує працювати вчасно. Ну, то це саме головне, це вчасно. Чуть-чуть десь відклав, десь там сказав, ай, завтра, завтра дощ, і затягнулося на тиждень, а то й місяць, і все, воно все в тебе виросло, і далі ти вже нічого не можеш з цим зробити, як було в нашому випадку. Щось в мене вилетіло з машини <laughs> на задньому фоні, щось діти викидають. Тому так. Тому цього року ми фактично без картоплі. Без власної картоплі, да, що прикро. Тому що, наприклад, коли ти вирощуєш своє і їсиш своє, воно навіть смакує по-іншому. Тому і так. Цього року ми з помідорами, але без картоплі. От. Так що дякую всім за увагу. У мене лев вже кудись їде. Дринь-дринь. І до нових зустрічей. Матимете що сказати, кажіть. Я з радістю почитаю, відповім. Маєте досвід, яким хочете поділитися, теж кажіть. Теж з радістю почитаю і щось приймемо для себе. До зв'язку.